Розділ сто двадцять четвертий. Такої тиші ще не бувало. Люди на майдані Святого Петра одне за одним відводили погляди від стемнілого неба й опускали голови. Кожен по-своєму переживав диво, свідком якого щойно став. Промені прожекторів теж опустилися до землі, немов уклоняючись темряві, що огорнула їх знову. Здавалося, цієї миті весь світ одночасно схилив голову. Кардинал Муртаті став на коліна, щоб помолитися. Інші кардинали зробили те саме. Швейцарські гвардійці мовчки опустили свої довгі мечі. Ніхто не вимовив ані слова, ніхто не рухався. Усіх переповнювали почуття – сум, страх, подив, віра і поклоніння перед новою потужною силою, яка щойно явилась їм усій своїй величі. Віторія Ветра, тремтячи, стояла біля підніжжя сходів собору святого Петра. Вона заплющила очі. Попри сум'яття, що охопило її душу, у свідомості, немов звук далекого дзвону, вперто звучало одне єдине слово – чисте, жорстоке. Вона гнала його геть, а воно лунало знову і знову. Біль був занадто сильний. Вона намагалась відволіктися тим, що займало в цю мить інших. Приголомшлива потужність антиматерії, порятунок Ватикану, камерарій, неймовірна відвага, чудеса, самопожертва. Але слово не йшло з голови. Воно пробивалось крізь хаос думок і почуттів, сповнюючи серце безмежною самотністю. Роберт. Він прийшов по неї в замок святого Янгула. Він її врятував. І тепер він загинув від її творіння. Кардинал Муртаті молився і розмірковував, чи він колись так само, як Камерарій, почує голос Бога, чи для того, щоб пережити чудо, неодмінно треба самому вірити в чудеса. Муртаті був сучасною людиною, що сповідувала давню віру. Чудеса ніколи не мали для нього великого значення. Звичайно, його релігія твердила про чудеса, про долоні, що кривавлять, про воскресіння з мертвих, про відбитки на плащаницях. Однак раціональний розум Муртаті завжди вважав ці розповіді міфами. Вони просто вияв найбільшої людської слабкості, потреби мати докази. Чудеса – це лише легенди, за якими так уперто чіпляємося, бо дуже хочемо, щоб вони були правдою. Але невже я настільки сучасний, що не здатний повірити в те, що бачили мої очі? Це ж було чудо, хіба не так? Так. Господь шепнув камерарію на вухо кілька слів і врятував цю церкву. Чому в це так важко повірити? Що можна було б подумати про Бога, якби він не зробив нічого? Що Всевишньому байдуже, що він був безсилий відвернути це лихо? Чудо було єдиною можливою реакцією.
Стоячи на колінах, Мортаті молився за душу камерарія. Він дякував молодому священнику за те, що той, попри свої молоді літа, зумів відкрити йому, старцю, очі на дива, які може творити беззастережна віра. Треба сказати, Мортатій не підозрював, якого величезного випробування от-от доведеться зазнати його вірі. Майданом Святого Петра спочатку прокотився тихий гомін. Гомін погучнішав і за мить переріс на гучне ревіння. Увесь натовп в один голос заволав: «Дивіться, дивіться!» Мортаті розплющив очі й подивився на людей. Усі показували кудись позад нього, у напрямку собору Святого Петра. Обличчя сполотніли, хтось упав на коліна, хтось зомлів, хтось нестримно заридав. «Дивіться, дивіться!» Збентежений Мортаті подивився туди, куди показували тисячі рук, а вони показували на найвищий рівень базиліки, терасу на даху, звідки на майдан дивляться величезні статуї Ісуса і апостолів. Там, праворуч від Ісуса, простягнувши руки до світу, стояв камерарій Карло Вентреска. Розділ сто двадцять п'ятий. Роберт Лендон уже не падав. Не було більше панічного страху, ні болю, ані навіть свисту вітру. Чувся тільки тихий плескіт води, ніби він мирно спить десь на пляжі. Десь у глибині свідомості Лендон відчував, що це смерть, і радів їй. Він дозволив цьому дивному заціпенінню опанувати ним повністю. Нехай воно несе його куди завгодно. Біль і страх притупилися, і він не бажав їхнього повернення ні за що на світі. Останнє, що він пам'ятав, можна було уявити хіба що в пеклі. «Забери мене, прошу». Але хлюпотіння води, що заколисувало його і навіювало спокій, водночас повертало до дійсності. Воно намагалося пробудити його від забуття. «Ні, я хочу залишитися тут». Він не бажав прокидатися. Відчував, що на кордонах його блаженства збираються демони, які от-от порушать його спокій. У свідомості закружляли якісь невиразні образи, почулися крики, завив вітер. «Будь ласка, не треба!» Чим більше він упирався, тим ближче підступали демони, а тоді він різко повернувся до життя. Гелікоптер піднімався вище і вище. Він опинився у пастці. Вогні Рима за відчиненими дверима кабіни віддалялися з кожною секундою. Інстинкт самозбереження казав йому викинути антиматерію просто зараз. Лендон знав, що півмилі контейнер пролетить менше ніж за двадцять секунд, але він падатиме на місто з людьми. Вище, вище! Цікаво, на яку висоту вони вже піднялися, думав Лендон. Він знав, що невеличкі літаки з пропелером літають на висоті приблизно чотири милі. Цей гелікоптер мусив вже піднятися на значну частку цієї відстані. На дві милі, три.
Шанс іще залишався. Якщо точно розрахувати час, то контейнер вибухне на півшляху до землі і водночас на безпечній відстані від гелікоптера. Лендон подивився вниз, на величезне місто під ними. «А якщо ви розрахуєте неправильно?» – несподівано запитав камерарій. Лендон був вражений. Камерарій навіть не дивився на нього. Очевидно, він прочитав його думки з туманного відображення у вітровому склі. Дивно, але камерарій вже не вів гелікоптер. Він навіть відпустив важіль керування двигуном. Здавалося, машина тепер летить на автопілоті, запрограмована на підйом. Камерарій тим часом підняв руку до стелі кабіни і витягнув за оболонки кабелю якийсь ключ. Лендон розгублено спостерігав, як камерарій швидко відімкнув металевий багажник, закріплений між сидіннями, і витягнув звідти великий чорний нейлоновий ранець. Він поклав ранець на сидіння біля себе. Думки у Лендона закружляли вихром. Усі рухи камерарія були спокійні й виважені, так, начебто він уже давно знайшов вихід. «Дайте контейнер мені», – суворо сказав він. Лендон уже не знав, що й думати. Він тиснув контейнер священнику. дев'яносто секунд. Те, що вчинив камерарій, Лендона цілковито спантеличило. Обережно тримаючи контейнер двома руками, він поставив його в багажник. Тоді опустив важку металеву кришку і двічі повернув ключ у замку. «Що ви робите?» – закричав Лендон. «Відвожу нас від спокуси», – незворушно відказав камерарій і викинув ключ у відчинене вікно. Ключ полетів у темряву, і Лендонові здалося, що разом із ним полетіла його душа. Камерарій надів нейлоновий ранець на спину і затиснув на талії пасок. Тоді повернувся до занімілого Роберта Лендона. «Мені шкода», – сказав він. «Усе мало статися інакше». І цими словами він відчинив двері і вистрибнув у темряву. Цей образ палив непритомний мозок Лендона, і з ним повернувся біль, реальний біль, фізичний біль. Він ламав усе тіло, опікав вогнем. Лендон відчайдушно благав невидимі сили повернути його туди, де він щойно був, просив припинити його страждання, але вода плескотіла щораз голосніше, а в свідомості замихтіли нові образи. Пекло для нього тільки розпочиналося. Перед очима пролітали якісь уривки, безладні картини панічного страху. Він перебував на межі між смертю і жахіттям, благав про порятунок, але страшні образи тільки яскравішали. Контейнер з антиматерією був недосяжний, він невблаганно відлічував секунди, а гелікоптер злітав усе вище. п'ятдесят секунд. Вище, вище. Лендон панічно метався по кабіні, намагаючись осягнути побачене. сорок п'ять секунд. Він попорпався під сидінням у пошуках іще одного парашута. сорок секунд. Парашута не було. Мусить же бути якийсь вихід. тридцять п'ять секунд. Він кинувся до відчинених дверей, у які вривався різкий прохолодний вітер, і подивився вниз на вогні нічного Рима. тридцять дві секунди. І тоді він зробив вибір. Незбагненний вибір.
Роберт Лендон скочив униз без парашута, ніч поглинула його тіло. Гелікоптер стрімко полетів угору, і звук двигуна незабаром потонув у заглушливому свисті вітру. Летячи до землі, Роберт Лендон відчув щось таке, чого не відчував від часу, коли захоплювався стрибками у воду, невблаганну дію сили тяжіння під час вільного падіння. Чим швидше він летів, тим сильніше притягувала його земля, засмоктуючи вниз. Проте це не був стрибок з п'ятдесятифутової вишки у басейн. Цього разу він мав пролетіти тисячі футів, і під ним був не басейн, а місто, нескінченні милі бруківки й бетону. Десь у вихорі вітру й відчаю йому почувся голос покійного Колера. Слова, що їх він сказав уранці в церні біля камери вільного падіння. Один квадратний ярд поперечної поверхні сповільнює падіння тіла майже на двадцять відсотків. Лендон подумав, що двадцять відсотків при такому падінні його аж ніяк не врятують. Але радше машинально, ніж свідомо, він досі стискав у руках єдиний предмет, який прихопив із собою, вистрибуючи з гелікоптера. Це був доволі дивний сувенір, але на коротку мить він вселив у Лендона надію. Захисний брезент від вітрового скла лежав ззаду в кабіні гелікоптера. Він був прямокутний, приблизно чотири на два ярди, і випуклий, найпримітивніша подоба парашута, яку тільки можна уявити. На ньому не було жодних ремінців, тільки по одній петлі з кожного боку, щоб закріпляти його на вигнутій поверхні кабіни. Лендон схопив його, затиснув петлі в долонях і вискочив у порожнечу. Останній наївний виклик лихій долі. Тепер ілюзій у нього не залишалося. Лендон падав як камінь, ноги внизу, руки вгорі, долоні стискають петлі захисного брезенту. Той тріпотів над головою, немов капелюх гриба, у вухах різко свистів вітер. Десь угорі почувся глухий вибух. Він здавався далі, ніж Лендон очікував. Майже одночасно його накрила вибухова хвиля. Він відчув, як йому стиснуло легені. Тоді раптом повіяло теплом. Лендон намагався триматися. Згори ринув потік гарячого повітря. Край брезенту почав плавитися, але швидко згас. Лендон стрімко летів униз, на самій межі світлової сфери, почуваючись як серфінгіст, що намагається випередити тисячофутову хвилю. Тоді тепло несподівано відступило. Він знову падав у темну прохолоду. На якусь мить у нього зажевріла надія, але вона швидко зникла, так само, як і спека над головою. Попри напруження в руках, яке свідчило, що брезент таки сповільнює його падіння, вітер свистів у вухах щораз сильніше. Лендон не сумнівався, що летить надто швидко, щоб вижити після такого падіння. Від удару об землю він розіб'ється на смерть. У голові промайнули якісь цифри, але він був надто приголомшений, щоб реально щось порахувати. Один квадратний ярд поперечної поверхні сповільнює падіння тіла на двадцять відсотків. Єдине, що Лендон знав, то це те, що брезент, який він тримає над головою, достатньо великий, щоб сповільнювати його падіння більше, ніж на двадцять відсотків.
Однак свист вітру свідчив, що попри всю користь від цього брезенту, його, на жаль, замало. Лендон все одно летів надто швидко, удару об бруківку йому не пережити. Під ним на всі біч розлягався Рим у вогнях. Згори місто було схоже на безкрає зоряне небо. Досконалий візерунок зірок порушувала тільки темна смуга, що розтинала місто надвоє, широка неосвітлена стрічка, що звивається між вогнів, наче товста змія. Лендон подивився вниз на нерівну чорну латку. Раптом, як гребінець нової хвилі, що несподівано виникає за обрію, у нього знову з'явилася надія. Правою рукою він несамовито потягнув свій імпровізований парашут донизу. Брезент затріпотів сильніше і, обираючи лінію найменшого опору, з'їхав праворуч. Лендон відчув, що його теж зносить убік. Він потягнув ще раз сильніше, незважаючи на біль у долоні. Брезент роздувся сильніше, і Лендон відчув, що його тіло зміщується вбік. Не дуже, але зміщується. Він знову подивився вниз на чорну звивисту стрічку. Вона була ще далеченько праворуч, але він був іще досить високо. Чому він так довго чекав? Він потягнув брезент щосили і сказав собі, що тепер усе в руках Божих. З надією дивився він найширший відрізок річки і вперше в житті молив про чудо. Усе інше відбулося як уві сні. Темрява мчить йому назустріч, інстинкти пірнальника повертаються. Він автоматично напружує м'язи спини і відтягує носки, глибоко вдихає повітря, щоб захистити внутрішні органи, напружує ноги, готуючись до зіткнення з водою, і нарешті радіє, що Тібр такий бурхливий, що вода в ньому спінена з безліччю бульбашок і втричі м'якша за стоячу воду. Тоді удар і чорнота. Голосне лопотіння брезенту привернуло увагу групи людей, що спостерігали за вогняною кулею в небі. Цієї ночі в небі над Римом видовищ не бракувало. Гелікоптер, що стрімко, як ракета, злетів вгору, вибух неймовірної сили, а тепер от ще й цей дивний об'єм, що звалився з неба в бурхливі води Тібру, просто біля крихітного острівця, що має назву Ізола Тіберіна. Від тисяча шістсот п'ятдесят шостого року, коли під час епідемії чуми на цей острів звозили хворих, йому почали приписувати містичні цілющі властивості. З цієї причини пізніше тут на руїнах храму Ескулапа збудували лікарню. Тіло, яке люди витягнули на берег, було сильно потовчене, потерпілий іще мав слабкий пульс, що видалося дуже дивним. Цікаво, подумали люди, чи це завдяки цілющим властивостям Ізола Тіберіна, його серце досі б'ється. А через кілька хвилин, коли чоловік почав кашляти і повільно приходити до тями, вони вирішили, що цей острів і справді має чудодійну силу.
Розділ сто двадцять шість. Кардинал Мортаті знав, що в жодній мові світу немає слів, щоб описати цю дивовижну мить. Тиша, що запала над майданом святого Петра від чудесного видіння, промовляла голосніше, ніж цілий хор янголів. Дивлячись на камерарія Вентреску, Мортаті відчував, як його серце відчайдушно бореться з розумом. Видіння здавалося цілком реальним. Але як таке можливо? Усі бачили, як камерарій сідав у гелікоптер. Усі спостерігали, як у небі з'явилася вогняна куля, а тепер камерарій стоїть високо над ними на терасі собору святого Петра. Чи це янголи його туди перенесли, чи сам Господь Бог дав йому нове життя? Це неймовірно. Серце Мортаті дуже хотіло вірити, але розум жадав пояснення. Утім, усі інші кардинали заніміли з подиву, теж задерли голови. Очевидно, вони бачили те саме, що й він. На терасі собору, поза сумнівом, був камерарій Вентреска, але виглядав він тепер інакше. У ньому відчувалося щось божественне. Він немов очистився. А може, це дух? Чи таки людина? У яскравому світлі прожекторів його біле тіло сяяло й здавалося невагомим. На майдані лунали радісні вигуки, плач, спонтанні оплески. Група черниць упала на коліна й голосно заспівала. Натовп хвилювався. Раптом усі разом почали скандувати ім'я Камерарія. Кардинали теж приєдналися до натовпу. У декого текли сльози. Мортаті розглядався навколо і намагався осягнути те, що бачив. Невже це відбувається насправді? Камерарій Карло Вентреска стояв на верхній терасі собору святого Петра і дивився вниз на тисячі повернених до нього облич. Це наяву чи уві сні? Йому здавалося, що він переродився, немов побував в іншому вимірі. Камерарій застановлявся, чи це його тіло спустилося з небес у темні сади Ватикану, чи лише душа. Він приземлився на безлюдній галявині, неначе тихий янгол, а величезна будівля собору приховала чорний парашут від очей збудженого натовпу. Він роздумував, що це, тіло чи дух дало йому сили зійти давніми сходами аж сюди, на верхню терасу, де він зараз стояв. Він почувався легким, наче привид. Хоч люди внизу скандували його ім'я, він знав, що насправді вони вітають не його. Вони кричали від нестерпної радості, тієї радості, яку він сам переживав щодня, коли думав про Всевишнього. Зараз вони переживали те, чого кожен із них завжди відчайдушно прагнув, упевнені, що Бог існує. Вони на власні очі пересвідчилися у всемогутності Творця. Про цю мить камерарій Вентреска молив Бога все життя, проте навіть він не уявляв, що Бог виявить свою силу таким чудесним способом. Йому хотілося гукнути людям: «Ваш Бог, живий Бог! Озирніться і побачите чудеса навколо!»
Якийсь час він постояв, занімілий, сповнений почуттів, яких ніколи раніше не знав. Тоді, підкоряючись велінню духа, схилив голову і відступив від краю тераси. Залишившись сам, камерарій опустився на коліна і почав палко молитися.